А пам'ятаєте, ми знімали відео, чому антифриз важливо контролювати літом. Хоча назва антифриз натякає на дещо інше. Тож, враховуючи погоду, варто подумати про стан радіаторів та антифризів. В цьому відео ми розглядаємо переваги цих деталей від бренду Sato Tech. Адже розсудливим українським автовласникам варто знати, де можна купити якісні автокомпоненти за демократичними цінами. Під брендом Sato Tech доступні радіатори кондиціонера, масляні радіатори, інтеркулери, конденсори та радіатори обігріву. Всі деталі виробляються на заводах, сертифікованих за стандартом ISO TS 16949, який спеціалізований на автозапчастинах. Звичайно, вся продукція проходить ретельний контроль, що гарантує якість і відповідність характеристикам оригінальної продукції. Що ж можна сказати про радіатори охолодження Sato Tech? Пластикові деталі виготовлені з поліаміду з скловолокном. Це дуже міцний пластик, який ідеально підходить для цих цілей. Він не схильний до деформації та утворення тріщин при частих нагріваннях та охолодженнях. Водяні резервуари з'єднуються з водяною магістраллю через ущільнювальну гумову стрічку. Вона теж виготовлена зі спеціального синтетичного еластомеру. Така термостійка гума може довго витримувати високі температури, при цьому не втрачаючи свою форму та властивості. Йдемо далі. Водяні магістралі в радіаторах Sato Tech є двох типів. Перші механічного виконання, у якому охолоджувальна рідина проходить через трубки круглого перерізу, на які одягнено та закріплено пакет ребер охолодження. Другий тип – це інша трошки конструкція, в якій використовуються трубки плоского перерізу, які спаяні між собою стрічковими прокладками. Водяні магістралі виготовлені з алюмінієвих сплавів. Цей матеріал дуже добре підходить для передачі тепла від нагрітого антифризу в навколишнє середовище. А що ж треба заливати в якісний радіатор? Все правильно, якісний антифриз. Під брендом Sato Tech доступний максимально широкий вибір охолоджуючих рідин. Кілька варіантів G11, G12, G12+ та, звичайно ж, G13.
Якщо треба пояснити, чим відрізняються один від одного та що означають ті всі G та G, пишіть в коментарях. Всі антифризи виготовлення без додавання нітритів, амінів, фосфатів та інших неорганічних компонентів. Саме вони гарантують надійний захист від корозії та накипу, запобігають замерзанню, перегріванню та утворенню вапняного нальоту. Антифризи SATO tech продаються як у вигляді готових рідин, так і у вигляді концентрату. Але ж не забувайте розбавляти концентрат дистильованою водою, бо концентратом заливати його в систему не можна. Ми пояснювали це у відео, згаданому на початку відео. Що стосується якості, то варто знати, що антифризи SATO tech виробляються в Німеччині на одному з заводів, який добре відомий виробництвом для багатьох брендів. Це раціональний вибір. Адже при тому ж рівні якості антикорозійних та інших експлуатаційних властивостей, як в інших відомих антифризів, ви маєте більш доступну ціну. Тож, якщо ви хочете дуже грамотно зекономити, то знаєте як. Ну, а на цьому все. До зустрічі на каналі.